Питання стану забезпечення публічної безпеки і порядку під час релігійних обрядів з нагоди відзначення Святого Воскресіння Христового ми вчора обговорили. Я ще б хотів би зупинитися на деяких аспектах і зробити певні акценти. Ми очікуємо велику кількість вірян і, не дивлячись на загрози і виклики сьогодення, починаючи з п'ятниці або Страсної п'ятниці за християнським календарем, храми можуть бути цілодобово відкриті для богослужінь і навіть у комендантську годину. І ми розуміємо, що для ворога, як я вже вчора казав, немає нічого святого, тому маємо готуватися і забезпечити порядок з урахуванням тих можливих терористичних загроз, а також провокацій. І тому необхідно залучити максимальну кількість особового складу для забезпечення публічної безпеки. Загалом богослужіння відбуватися буде майже у 13 тисяч храмів. По даним ДПД, 20 тисяч правоохоронців буде залучено, це майже 17 тисяч поліцейських, 2200 добровольців, представників добровольчих формувань територіальних громад, 400 військовослужбовців Нацгвардії. Нашими колегами із Державної служби надзвичайних ситуацій провести обстеження культових споруд на протипожежну безпеку, передбачити додаткові резерви поліцейських, вибухотехніків, слідчо-оперативних груп. Великодні свята мають пройти для громадян максимально безпечно, і це наша з вами відповідальність.